Мої шанування, друзі, вітаю вас на YouTube-каналі ТРО Медіа та Олександра Мусієнка. Це черговий випуск «Території спротиву». Сьогодні четвер, 8 січня, і актуальні події спеціально для вас. Ворог продовжує тероризувати Україну своїми ударами. Ви знаєте, що за минулу добу завдано було ударів по Дніпропетровщині, Запоріжжі, про це я вже розповідав. Зараз окремо зупинюсь на тому, що подібні загрози зберігаються практично для кожного українського регіону, особливо на півдні, в центрі, на сході. Зараз, коли ми очікуємо похолодання, морози, є розуміння того, що агресор може особливо активізуватися, тому будьте пильними, бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Це дуже важливо, друзі, це береже життя. Ну і ми розуміємо, що ворог і надалі визначився з тактикою, він буде атакувати Україну ракетами та дронами з метою примусити до миру на своїх умовах, при своїх уявленнях. Президент України Володимир Зеленський висловився з цього приводу і чітко зазначив партнерам, що потрібно активізуватися і більше тиснути на Росію. Подивимося, яким буде законопроект, який оголошує сенатор Ліндсі Грем про додаткові санкції щодо Росії. Побачимо, можна буде охарактеризувати тільки коли буде готовий документ. Але дії потрібні саме зараз. І от про дії. Британія, наприклад, не просто говорить про санкції, а готова передавати додаткові системи ППО Україні, зокрема «Raven». Зараз в цьому є ключова потреба, адже ми бачимо, що загроза повітряного терору Росії збільшується. Про це сказав президент України, який, крім того, прокоментував коаліцію охочих та гарантії безпеки для України, особливо в контексті взаємовідносин Україна та США. Володимир Зеленський наголошує на тому, що саме зараз Україна має продемонструвати реальні кроки на зближення з партнерами, але й партнери мають надавати гарантії безпеки, чітко продемонструвавши, що вони готові діяти зараз. Це має побачити Кремль, це має побачити український народ. Зрозуміло, що Росія хотіла би прив'язати питання гарантій безпеки до тієї мирної угоди, яку вони хотіли би нав'язати. А що це означає? А це означає, що ніяких гарантій безпеки, окрім якихось уявних Будапештського меморандуму 2.0, 3.0, Кремль не хотів би для України. Наша позиція абсолютно інша. Саме тому логіка України полягає в тому, що мирна угода нехай розглядається, обговорюється, працює дипломатія, але трек гарантій безпеки має бути винесений окремо. І вже зараз партнери на взаєморівних відносинах з Україною, як суверенні суб'єкти міжнародного права, мають продемонструвати злагодженість і сказати: «Окей, ми готові зараз відправити війська, ми готові зараз надати більше озброєнь, ми готові зараз дотискати Путіна для того, щоб був сигнал і українському суспільству, і Росії, що треба зупиняти цю війну».
Ось в чому наша логіка. Незабаром, я думаю, що буде просування в цьому процесі, і ми подивимося, наскільки, зокрема, наші американські партнери готові тиснути далі на Кремль і не здійснювати можливого опосередкованого тиску на Україну. Цього б дуже не хотілося, тому що такі реалії зараз, що цей тиск теж може відбуватися, але зовсім проти іншого суб'єкта треба це робити. До слова, Сполучені Штати Америки вийшли з 66 міжнародних організацій, в тому числі з Комісії міжнародного права ООН та ще ряду організацій. Світ входить в нову епоху. Америка президента Трампа бачить його дещо по-іншому. Бачить з метою захисту національних інтересів США, а особливо економічних інтересів. В ключі всього і в основі всього у Трампа стоїть питання економіки. Це добре для Сполучених Штатів Америки. Чи добре це для нас і решти світу, наприклад, Європи в контексті Гренландії, про яку ми зараз поговоримо? Це питання. Можливо, не завжди. Вони думають про захист національних інтересів і економіки. І якщо ми говоримо, що однією з цілей операції по вивезенню Мадуро з Венесуели було фактично захопити 50 мільйонів барелів, а там поклади величезні в Венесуелі зберігаються, і щоб Америка їх переробляла і потім продавала на ринки, то в випадку Гренландії інтереси є подібні. Адже що стосується Гренландії, друзі, треба розуміти, там величезні поклади багатьох корисних копалин та рідкоземельних мінералів і металів. Наприклад, чого варта тільки уранова руда? Вона потрібна Сполученим Штатам Америки для вироблення ядерного палива. Корпорації Westinghouse і інші, вони конкурують з Росатомом. З цієї точки зору для України це теж плюс те, що зменшує фактично зростання Росії. І, безумовно, ми маємо цього прагнути. Крім того, Гренландія і шельф Арктики, там чого тільки немає. Там і нафта, там і мідь, там і цинк. А дехто говорить, що там і величезні запаси нікелю. Нікель – це акумулятори, це електрокари, це те, що рухає економіку поки що 21 століття, поки що рухає, невідомо як буде далі, тому що світ динамічно змінюється. І тому економічні інтереси США превалюють. І тому заради власних економічних інтересів вони готові йти навіть на загострення не те, що з Росією, це зрозуміло, і це для нас плюс, але й з Європою. І тут похитується трансатлантична єдність, тому що європейці вже про що тільки не говорять. Уже і війська британські і французькі хочуть на Гренландію відправити з метою стримування і убезпечення найбільшого острову світу від можливої агресії США. Тому ось такі інтереси Сполучених Штатів Америки. Наші інтереси в цьому – зробити так, щоб В певній точці і українські інтереси, і американські перетнулися, щоб зупинити Росію і дати нам гарантії безпеки. Складний процес, чи не правда, але нам потрібно до цього рухатися. Тим часом, поки ми йдемо в цьому міжнародному треку і поки багато перипетій, відбуваються події на фронті. І ворог продовжує ведення стратегічної наступальної операції поряд з обстрілами території України. Тільки за минулу добу силами територіальної оборони Збройних сил України відбито 24 наступальних дії противника на різних напрямках, починаючи від Конотопського, закінчуючи Олександрівському на Запоріжжі. Наші бійці стримують натиск ворога. Приблизно до третини усіх ворожих атак приходиться на позиції, які відбиваються підрозділами сил ТРО, які героїчно продовжують нести службу. За минулу добу так само підрозділи сил ТРО збили 4 шахеди. Це теж радує, тому що відбивають повітряні атаки. На завершення хочу ще сказати про Чечню. Це вже стало окремим треком у нас в наших відео, розбір Кадирова і що там відбувається. Отже, в Чечні з'явився потужний опозиційний рух, який почав постити в соціальних мережах, своїх телеграм-каналах інформацію про те, що відбувається. І от за їхньою версією, 7 січня безпілотник, який був запущений з Чечні, тобто опозиційним рухом, він атакував університет спецназу Кадирова в Гудермесі. Тобто там уже назріває фактично бурління опозиції та тих, хто протестує і виступає проти Кадирова. Кадиров оголошує свого спадкоємця, свого сина, там кипкують з тим, що син займається охороною Кадирова, його організації і так далі. І, в принципі, що його б можна було викрасти, якби захотіли, так як запропонував президент України Володимир Зеленський. Але є внутрішній спротив. Це те, про що ми говорили з вами минулого разу, що як тільки Кадиров почне якісь зміни, почнеться опозиція, вони відчують слабкість і клани почнуть протидіяти йому. Ну і крім того, надходить інформація, як повідомляє портал «Мілітарний», в Чорному морі, неподалік від Туреччини, було уражено верхню частину палубу, дроном уражено танкер «Ельбрус». Цей танкер задіяний в перевезенні російської сирої нафти і внесений в санкційні списки. Офіційної інформації щодо цього поки що немає, але можемо припустити, хто це і для чого зробив, тому що ослаблювати агресора потрібно і надалі. Ну а для того, щоб ви не пропустили новини про ослаблення агресора, про те, що відбувається там на Росії, про дії наших партнерів і фронт, обов'язково дочекайтеся наступного випуску «Території спротиву». Підпишіться на YouTube-платформи ТРО Медіа та Олександра Мусієнка. Бережіть себе і слава Україні!